Всім добрий день. Сушимо насіння. Сипали 90 мішків. Ось покажу, як я пару вигоню. Дивіться, яке паріще стоїть. Пооткривані вікна. Навіть витяжка не справляється. Тобто, до чого я веду? Веду до того, що треба першим ділом зразу дати температуру і вигнати пару оцю першу. Не видно нічого. Ось до кінця сушки. Почти практично нічого не видно. Мішалочка робить, справляється отлично. Зараз запустимо її. Наскільки легше, лопатою не маслать. Тобто можу скільки хоч засипати, головне, щоб сушка потягла. Тобто насіння. Це я тільки запустив сушку. Зараз подивимося на температуру, що показує. Бо тільки запустив, не можу нагнати дуже. 47, 26% влаги. Зараз трошки пара вийде, будемо держати 70. Все, всім пока, до свидання.